Грай на оцих людьми розбитих струнах, а чи же так гармонію сяєш? Її ж було в твоїм житті так мало. О, не вважай, що криком, а не співом акорди перші залунають. Грай! Адже ж твоє життя так починалось. Де ж потім ти знайшла ті ніжні тони, що навіть злих людей до тебе привертали? Ти їх знайшла в своїм розбитім серці. Невже не знайдеш їх в розбитих струнах? Грай! Ось ця струна зовсім порвалась. Ти не торкай її. Вся так ослабла, мов тятива в дитячім самострілі. Торкнись її легенько, ледве-ледве. Вона озветься ніжно, мов луна себе самої. Як рука натрапить на ту струну, що ствердла від мовчання, шарпни її безжалісно, потужно і брязни в неї, наче на пожежу. Рано, ой, рано, зійду я на гору, зійду я на гору, рано, рано. Рано, ой, рано, дав дару в долоні, дав дару в долоні, рано, рано. Рано, ой, рано, щоб долоні щеміли, щоб долоні щеміли, рано, рано. Рано, ой, рано, щоб персні звенели, щоб персні звенели, рано, рано.